Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Ми з вами знаходимося в антикварній лавці на Печерську, місто Київ. Сьогодні проведемо відеоогляд української порцеляни. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Коростенський фарфор. Будь ласка, друзі, кавовий сервіз, зображення змія. Адже незабаром новий рік, рік змії. Давайте зустрінемо його з теплом, радістю в колі найрідніших людей. Та вип'ємо смачної кави або чаю. Переходимо безпосередньо до огляду. Отже, будь ласка, перша пропозиція – молочник від кавового сервізу «Зима». Клеймо Тернопільський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна триста гривень. Друга пропозиція – сам кавничок в новому стані, без будь-яких потертостей, позолота на місці, але при огляді виявлено, от, будь ласка, на самій ручці на з'єднанні мікротріщинка. Ціна такого кавника з урахуванням дефекту сто гривень. Далі. Червона цукорниця. Має елементи позолоти на ручці тримачу. Клеймо Дружківський фарфоровий завод. До речі, Дружківський завод працював до останнього, до активної фази військових дій. Це останній завод, який був закритий у зв'язку з військовими діями. Далі цукорниця зелена, Сумський фарфоровий завод. Подивіться, будь ласка, наскільки витончена робота, ручний розпис, зелений колір. Прошу, Суми, перший сорт. Вона нова, в новому стані. Ціна триста п'ятдесят гривень. Далі. Рідкісний чайник від чайного сервізу «Зелений бутон». Витвір Баранівського фарфорового заводу. Другий сорт. Чайник в новому стані, вся позолота на місці, без будь-яких пошкоджень. Ціна дві тисячі гривень. Молочник.
Та ж сама ціна в новому стані. Також є в наявності шість блюдець в новому стані. Ціна за одне блюдце чотириста гривень. Хто має, буде мати бажання придбати, будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Також є в наявності цукорниця майже в ідеальному стані. Від чайного сервізу яблуневий цвіт, зелений колір. Зверніть увагу на сам колір цвіту, тобто складається з двох квіточок жовтого кольору та білого кольору. Досить рідкісний екземпляр. Також в наявності чайник, але, на жаль, без кришечки. Якщо придбати комплект, то кришечка підходить до чайника. За виключенням, що немає отвору для того, щоб виходив пар. Тому вона, звичайно, має бути на цукорниці. Ну і два блюдця. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Хто хоче дізнатися ціну запропонованих предметів, будь ласка, переходьте за посиланням в телеграм-канал. Там будуть ціни та розміщені додатково фотографії. Графин, скло, висота з пробкою двадцять один сантиметр, об'єм орієнтовно чотириста мілілітрів, ціна п'ятсот гривень. Далі. Джемниця, Тернопільський фарфоровий завод та чайник. Чайник в гарному стані, за виключенням на носику має присутній невеликий скол. Ціна джемниці двісті гривень, ціна чайника сто гривень. Далі чайник від чайного сервізу, вірніше кавник від кавового сервізу «Польові квіти», Городницький фарфоровий завод, сто п'ятдесят гривень. Молочник, та ж сама ціна. Мініатюра від Полонського фарфорового заводу, український танець, ціна чотириста п'ятдесят гривень.
Это советский. Спасибо, Сашенька. Тогда завтра во сколько мне подойти к вам?
Ну, подходьте, зараз скільки время?
После
десять, часиков на одинадцять, так.
одиннадцать, начала двенадцатого.
Угу.
Хорошо, Саша.
Отже, продовжуємо далі наш огляд української порцеляни. Частина столового сервізу. Хочу вам показати клеймо. Дружківський фарфоровий завод. Супниця має ручний розпис в новому стані. Зверніть увагу, навіть на кришечці є розпис. Художники працювали у майстерні. Ціна супниці чотириста гривень. Два блюда. Перше тридцять сантиметрів діаметр. Також присутній ручний розпис. Друге менше двадцять сім сантиметрів діаметр. Прошу. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Далі соусник. Гарне зображення. двісті п'ятдесят. І три спецовники, сільничка, перчівниця та для горчиці спецовник. Ціна за три одиниці двісті п'ятдесят гривень. Йдемо далі. Ваза. Кобальтове зображення, квіточки. Клеймо, будь ласка, друзі, підскажіть, щось азіатське. Ціна такої вази триста гривень. Три чашки. Конус. Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Є невеликі сліди використання. Ціна за одиницю чотириста гривень. Кухлик, зображення, мисливство, дикі кабани. Виробник Полтавський фарфоровий завод. Відповідає другому сорту. Ціна такого кухлика двісті п'ятдесят гривень. Соусник Дульово триста гривень. Отже, друзі, нагадую, хто має бажання придбати будь-які предмети з відео, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте.
Ворожіння на картах – чудова нагода зазирнути в майбутнє. Будь ласка, дві статуетки. Дівчина тримає карти в руках. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сімсот п'ятдесят гривень. Два підсвічники, кожен підсвічник на три свічі. Об'ємне зображення, ручний розпис. Клеймо, друзі, підскажіть. Як на мене, це Чехословакія, але можу помилятися. Ціна такого підсвічника сто дев'яносто гривень за одиницю, в наявності два. Тарілки, діаметр двадцять сантиметрів, висота три цілих п'ять десятих, мають надпис У Р, не часто зустрічаються. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки, в наявності сім нових тарілок, ціна за одиницю тридцять гривень. Будь ласка, чотири тарілки для других страв, Німеччина. Клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковим рокам. Також три тарілки для других страв. Об'ємний рельєфний бортик. Дуже гарні квіти. Клеймо тисяча дев'ятсот сорокового року, Німеччина, Третій рейх. Ціна за одиницю вісімдесят гривень. Наявності сім тарілок в загальній кількості. Далі. Одна пиріжкова тарілочка, зображення пташки, синички, так? І три для других страв. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. Набір салатників Коростенського фарфорового заводу вживаний. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Я его открыл. Там даже два ружья я старых. Надо их забрать. Она она в Испании, а?
Нікуди ти їх дінеш. Нікуди ти їх дінеш.
Частина чайного сервізу. Називається тюльпан. Складається з чайника, прошу, молочника, Має ручний розпис однієї чайної пари. Подивіться, будь ласка, яке гарне зображення. Та блюдце. Ціна чайника сімсот гривень. Прошу. Молочник шістсот. Чайна пара також шістсот. Блюдце триста. Всі предмети в новому стані. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Друзі, хочу вам ще показати рідкісні предмети від Будянського фаянсового заводу. Будь ласка, мішечок. Також має ручний розпис, рельєфне зображення. Мішечок для подарунків. Прошу, півник. Рукавички. Ось, будь ласка, клеймо Буди. Блакитна. Та такі сапожки спеціальні. Прошу, Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю шістсот гривень. Хто буде мати бажання придбати на Новий рік собі цікавинки від Будянського фаянсового заводу, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь та замовляйте. Ось, будь ласка, можна прив'язати ниточку і, відповідно, для подаруночків зробити таку експозицію. Кавовий сервіз від Коростенського фарфорового заводу. Будь ласка, називається «Новорічний». Виробництво третього серпня дві тисячі першого року. Номер пакувальника, ГОСТ, кількість предметів п'ятнадцять одиниць. Отже, будь ласка, переглядаємо, що саме тут знаходиться. Прошу. Кавовий сервіз досить рідкісної форми. Подивіться, будь ласка, зображення змія. До речі, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік змії. Досить буде цікавий для подарунку або для придбання власного користування. Подивіться, які кольори зелені, дуже гарні.
Кавничок, форма цікава, не часто зустрічається. Складається з кавника, цукорниці, молочника, шести кавових пар, об'єм орієнтовно двісті двадцять мілілітрів та шести блюдець. Ціна такого кавового сервізу чотири тисячі чотириста гривень. Повністю в новому стані. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!